Як же воно переживає, що Путін не уважив Трампа? Слухайте, це просто смішно. От бачите, за кого йому залежить? За Трампа. Ясно, що Путін буде грати в Олександра Третього. Він грає перед своїми. Трамп грає перед своїми, каже, що ми деньги на Росії заработаємо. А ми маємо грати за Україну, а воно грає за Трампа. Як казали житомирські поляки, ми, що цуца пацю, значить, ну, як би це вам сказати, злягається, що паця з цуцею, нам все одно, що в їхньому господарстві робиться ізвращенном, нам важить те, що для того буде з України. А для України зараз важливо, щоб після оцих от розмов італійці не відмовилися від БТРів, від передачі нам БТРів, а австралійські Абрамси, якщо вони дійсно зараз вплав пливуть до України, або по дну едут, скорее выбирая неглубокие участки шельфа, щоб їх не повернули назад. Єдине, що важить від цих перемовин, розумієте, щоб нам не обрізали поставки техніки. Те, що Путін буде зображувати Олександра Третього до останнього, це очевидно. Що Трамп буде говорити, що он заработає на Росії, скільки б за нього не плевали, що в твар же мій, каже, оплютий, каже, і сполічкований. От скільки б не була твар шпута, як би це сказати, Трампа оплюта і сполічкована, він все одно буде оповідати, вигрібає із всього цього, як би це сказати, не знаю, як це англійською, коли на лицо делають, ну він з цього золотого дождя буде підніматися і казати, що ми же на этом заработали більше, чим Байден потратив. Все, це буде безкінечно, ця от паця цюцю, а цюця пацю, оця от тавромахія. Нам важить тільки одне, щоб після цієї розмови не перерізали, нам не відмовили в постачанні заявленому зброї. Якщо не переріжуть, все нормально. Якщо переріжуть, значить, Трамп знову повпливав, Путін знову повпливав своїм очаруванням на Трампа. Мені тільки цікаво, котрий з Путіних на нього повпливав, чи все-таки це якийсь волшебний голос Джельсаміна по телефону робив. А то, що воно грає в Олександра Третього, хай він перед Зеленським. Бо це цікаво буде, коли Путін буде перед Зеленським дурака валять, розумієте, коміка. От оце буде цікаво. Хай він перед професіоналом покаже свої здібності, а перед американцем показати себе юмористом, ну це. Ну, Задорнов вже все про це сказав. Куди тобі до Задорнова? Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
Будем вам вдячні.
Да.